Українці в Португалії приїжджали, приїжджають, жили і живуть досить давно. Така помітна перша хвиля – це кінець дев'яностих, початок двотисячних років, коли Португалія дуже активно, масивно, потужно будувалася, якісь там, да, глобальні проекти інфраструктурні, якісь там дороги, автобани, той самий там, да, парк нації, там було багато треба робочих рук, і українці були одними з робочих рук, які заїжджали в Португалію на заробітки і які яких португальці бачили зазвичай де? Або на будівництві, або на якихось там простих роботах, або в сервісі типу прибиральниці, оці, да, доглядальниці за людьми похилого віку. Ось коли я приїхав в дванадцятому році, вже цей тренд, да, отакий заробітчанський, вже потрохи, да, вже сходив, як то кажуть, на нет, і назрівав новий тренд, нова хвиля емігрантів, щось типу як я, да, які що, які вже освічені, які приїхали не виживати, не підробляти, щоб потім поїхати там собі поставити, не знаю, там в хаті десь в селі оці П В Х вікна, які приїжджали там, хто там за покликом душі, як я, там, да, що мені там було некомфортно, але що тут десь є моє місце, і так і сталося. Виходить, що я попав в хвилю таку, да, яка тільки-тільки зарождалася, там в дванадцятому році, в одинадцятому, мені так здається, і вже десь в п'ятнадцятому, шістнадцятому вона вже стала помітною. Десь там, да, от ті роки, коли я тут ще був молодший, ніж зараз, типу ще більш-менш юна людина, і бачив дуже, дуже часто, окей, регулярно, що мене сприймали як якогось там, незрозуміло кого, поки я не почав говорити, щось там робити. І, і вони дуже, іноді було таке, що вони дуже нервово реагували, да, коли бачили, що людина щось з себе представляє, окрім просто будівельника чи когось ще. При всій повазі до людей, які будують або там прибирають. Я маю на увазі, да, що в них таке було зверхнє ставлення, що ніби українці, да, не можуть, в принципі, апріорі бути освіченими, начитаними, не знаю, там, з кругозором, знаннями набагато більшими, ніж людина, яка вважає себе там людиною якогось там гатунку, да, високого. І такі були історії.